Житомир став четвертим містом України після завжди патріотичної Галичини, де на приміщенні міської ради поряд із тодішнім державним прапором замайоріло синьо-жовте знамено. Його підняли в ніч з 13 на 14 червня 1990 року, більш ніж за рік до того, як у Москві відбувся путч і було прийнято акт про незалежність України. Такі самі події розгорталися і в 13 із 23 районів нашої області.
Процес усвідомлення національної ідентичності, він був поширений по всій області. Я хочу з радістю і приємністю згадати на той час членів руху із Баранівського району, Чуднівського району, Любарського району, з Бердичева, з Малина, з Малинського району, з багатьох, бо переважна частина районів також активно цим займалася. І цей процес синхронно поширювався по всій області. Ви, прапор неба і жита, жертовно несли крізь життя, покров'ю благословенні, відроджені із небуття. Скрижалі історії вічні, і завжди на них будуть жити вогні українські досвітні, які довелось вам світити. Слава Україні!